Вітаю! Сьогоднішнє відео буде стосовно безпеки в світі, моїй власній, та що відбувається зараз в Україні, інших державах, націях і людях. Це актуальне питання, тому що люди живуть в небезпеці вже тисячі років, відбуваються постійно війни, постійно люди чогось бояться, бояться жити, бояться рухатись далі, розвиватись, робити наступні кроки. Розберемо термін, що є таке безпека. Можемо ще запитати ел ел ем-модель ChatGPT. Хоча, я думаю, це вже з урахуванням того, що відповідав ChatGPT. Що для нас є безпека? Це захист від якихось негараздів в житті, в фізичному світі, в ментальному світі. Це захист від е, економічних негараздів, таких як бідність, е, нестача їжі, нестача е, води, чистої води або чистої їжі, що зараз дуже поширено е, у цілому світі. Це проблеми з екологією. Безпека – це коли ми живемо в екологічно чистому середовищі, коли ми маємо можливості е, подбати про своє тіло, коли ми маємо можливості подбати про свою реалізацію, е, коли ми можемо реалізовувати себе як людину. Тоді ми в безпеці. Тобто в безпеці ми знаходимося в балансі. Ми знаходимося в балансі, ми знаходимося в миру, в мирі з собою. Мир із собою. Тобто це є безпека для нас. Це відчуття гармонії життя. От так запишемо відчуття, відчуття гармонії життя. От. Це ми можемо розглянути з декількох рівнів. Наприклад, з рівня я, з рівня держави або рівень нація і рівень людства. Що таке безпека? Що для, для безпеки для мене, як для індивідуума, да? Фізичний захист, то, що ми вже зрозуміли, обговорили, ментальний захист, політичний захист, свободи, І все це нібито прописано де? Це прописано в багатьох документах міжнародних, це прописано в релігійних книгах, це прописано а, в Конституції. Це права людини, тобто індивідууму, мене. В деяких країнах, в деяких націях, різні, в різних культурах різні люди мають права. І от якщо ми беремо вже державу, наприклад, українську державу, і зараз дві тисячі двадцять третій рік, перше грудня, коли відбувається повномасштабна війна Росії або Російської Федерації з Україною, що навіть не називається війною в Україні юридично, на телебаченні скільки завгодно, але юридично це не війна, воєнний стан, тільки загроза, тільки загроза йде для України, то ми бачимо, що ми в небезпеці. І розуміння того, що таке безпека, допоможе нам зрозуміти, як нам досягнути цієї безпеки. Яка є в державі, можливо, в державі небезпека? От для нас актуальна зараз це зовнішня небезпека. Це те, що у нас є війна, на, на нас летять ракети, кулі, є фронти, де гинуть люди. Е, багато страшних речей відбувається. Які б ще зовнішні небезпеки бувають? Це буває міграція. От, наприклад, українська еміграція. Це десять мільйонів людей, які виїхали, і, скоріш за все, більша частина з них може вже і не повернутися до України. А це залежить від нас, від тих, хто будує нову Україну, безпечну, мирну, гармонійну. І як нам побудувати цю? Ми ж не можемо впливати на зовнішні фактори, коли ми самі маленькі, для того, щоб нам впливати на зовнішні фактори, для того, щоб нам забезпечити себе балансом і миром, нам потрібно працювати всередині, тільки всередині, кожен в собі, якщо вже на більш фундаментальному рівні, то кожен, працюючи над собою індивідуально, може змінити глобально вже все навколо себе. Так от, з чого ми маємо хвилюватись про нашу внутрішню безпеку? Чи нам загрожує щось внутрішній безпеці? Е, чи ми бачимо якісь загрози? Що таке держава? Тут, тут я хочу дуже просто пояснити своє бачення держави, яке, в принципі, є реалістичним, те, що описує реальність в дійсності. Держава, от тут виділена Конституція, це буде інше відео Конституція. Чому саме так розділено? Конституція. Ти, ці енергія життя, я, це я, індивідуум, ти, ми взаємодіємо ту в напрямку енергії життя, в напрямку життя по кону. Це і є Конституція. Конституція описує правила гри на певній території для того, щоб угрупування людей, спільнота, яка називається державою, гармонійно розвивалася. І це правила, по яких система, держава, має розвиватися. Розвиток держави е, можна виміряти за двома показниками. Перше, кількість людей, народу, який живе на цій території. Якщо народ збільшується на території, значить держава успішна. Якщо народ ще й щасливий, це вона успішна вже в квадраті. А за останні тридцять років в Україні населення зменшилось як мінімум на сорок відсотків. Тобто було п'ятдесят два мільйони, залишилось десь тридцять. Мінус двадцять два мільйони. Україна зменшується, тому що держава вкрай неефективна, тому що держава є перша загроза безпеці українській нації. Чому так відбувається? Тому що розуміємо, що таке держава. Держава – це народ, який складає контракт, да, от контракт, ну, Конституція, да, що це таке? Народ, це, це держава – це народ, де тут держава? Тут, е, який складає контракт, це на якому фундаментальний закон, да? Конституція, на якому все базується, і все має відповідати Конституції. І є посадові особи, які виконують якісь функції е, судової, е, виконавчої або законодавчої влади. І за це вони е, взаємодіють от з народом, отримують зворотній зв'язок, бачать, що не так, що відбувається, і гармонійно розвивають цю державу. І є три чинника, які впливають на розвиток держави. Це контракт, тобто Конституція, Чи є заперечення до Конституції? Так, туди іноді вносяться правки. Чи є ці правки легальними? Тобто, це дуже цікавий інший момент. Але питання в тому, що от ми взяли цей контракт. Він нас задовільняє? Якщо так, то він має виконуватись. Тому що якщо він не виконується, то тоді в нас немає віри, немає а, ніякої можливості сказати, що будь-які інші закони можуть виконуватись, тому що основний не виконується. І якщо ми не можемо виконати основний закон, то значить ми не спроможні будувати нічого іншого, тому що це головне, це те, з чого треба починати державу. Держава існує тільки тоді, коли виконується контракт між народом і владою, гілками влади, тобто посадовими особами. Можемо ми сказати, що в нас так відбувається? На жаль, ні. На жаль, сьогодні в Україні Конституція не виконується. Ми знаходимось більше ближче до Північної Кореї юридично, ніж до демократичної якоїсь держави. На сьогоднішній день стан війни не введений. Це стаття сто шоста Конституції України, дев'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий пункт. Це там точно описано, що і як має бути у разі, коли українців на їхній території починають вбивати. Має бути введений стан війни. Інакше це все профанація і ілюзія, те, що відбувається. Я маю на увазі державу. І це не тільки одна стаття в Конституції, яка не виконується, багато статей, які не виконуються. Значить, держави, по суті, не існує. Це логічно. Для цього не треба вчитися п'ять років на адвоката, юриста або якусь іншу вищу освіту здобувати, щоб зрозуміти прості речі, що держава має в своїй основі три компоненти. Якщо один з цих компонентів не працює, то держава теж не працює. Тому всім треба об'єднатися навколо того, щоб забезпечити внутрішню безпеку. А це виконання закону, верховенство права. Інакше ми або стаємо імперією, коли хтось бере в свої руки повноту всієї влади і коїть все, що хоче. А це завжди призводить до чого? Рано чи пізно це призводить до того, що ця система створює Путінів, Сталінів, Гітлерів. Хоча у Гітлера не було такої повноти влади. Тоді давайте так, Сталінів, Путінів, Сі Цзіньпінів і так далі.
Хоча там з Сі Цзіньпінем ще це теж невідомо, наскільки в Китаї в нього повнота влади. Хоча я там і жив деякий час, недовго. Тому це невиконання, це небезпека, невиконання Конституції, це небезпека для держави в тому, що вона перетворюється або в імперію з повною тоталітарною владою, або починається внутрішня війна. Коли народ розуміє, що є контракт, а посадові особи цей контракт не виконують, замість того, щоб допомагати людям боронити Україну, будувати її, вони її знищують зсередини. Крадуть, обманюють, займаються шахрайством, займаються багато чим, що суперечить Конституції. Але в нас є ще інші проблеми, які, скажімо, безпеки, які теж не менш серйозніші, ніж внутрішні. Хоча я вважаю, що починати треба з себе, прочитати і дізнатися, що таке Конституція, вивчити її хоча б якось, і почати її втілювати в своє життя, не порушувати її. Потім, якщо хтось порушувати, змушувати їх не порушувати теж, а теж дотримуватись Конституції. Через суди, через спілкування, через комунікацію, як завгодно. Є в нас багато, в принципі, інших глобальних проблем, які на сьогоднішній день, е, от ще є пандемії, пандемії. Е, проблем, які знищують людство, які загрожують нашій безпеці. Е, вони, по суті, на рівні держави існують, а вже ж, але на рівні багатьох держав, тому вони все ж таки більше відповідають людству. Ми можемо так скопіювати, буде копія. Екологія. Що ми зараз бачимо, відбувається з пластиком. Більше дев'яносто дев'ять відсотків пластику не переробляється, переробляється тільки дрібна доля всього пластику світу. Він опиняється так чи інакше в воді, в океані, і коралові рифи вже вимерли в багатьох місцях, де вони існували мільярди років до людей. А за останні сто років люди, людям вдалося їх знищити. І це не одна проблема, це так, тільки початок. А рівень вже нанопластику чи ну, дрібного гранульованого пластику, який він же ж не, не зникає так швидко, його, його швидкість, скажімо так, перегною складається в сотні років. І за цей період він роздрібняється в мікропластик, гранули якого ми не бачимо, але вони вже існують в воді по всьому світу. Крім того, пластик виробляє жіночий гормон.
І таким чином баланс, гормональний баланс світовий. В Європі було заміряно, що за останні двадцять років сильно змінився. Пубертатний період жіночий знизився на два роки, тобто дівчата вже стають здатними народжувати дітей в дванадцять років. І що було раніше в тому ж самому там регіоні, в Швеції, де вони проводили дослідження, в чотирнадцять років. А глобально ще змінилося за двадцять років те, що в десять разів більше сімей не можуть е, завести дітей. Тобто рівень безплідних сімей збільшився з двох до двадцяти відсотків. Це те, що нас знищує шаленими темпами. Енергетика. Е, нам начебто не потрібно багато енергії, можемо ми так подумати, тому що ми переходимо на більш віртуальні технології, нам не потрібно е, тепер робити величезні заводи, хоча по-іншому ми робимо величезні дата-центри, в яких е, дуже багато процесорів, які забирають дуже багато енергії, тому нам все більше і більше потрібно енергоресурсів. І оскільки ми не переходимо на енергію без сировини, такі як генератори Тесли, такі як е, там, на магнітах генератори різні, та ті ж самі водяні, і навіть в, в Німеччині відмовилися від самого ефективного за останні сто років виду палива, це м, атомні електростанції. Енергетика – це на сьогоднішній день, день теж критичне питання, яке може нас повернути в світ без світла, без інтернету і невідомо скільки життів це забере з собою. Пандемія, якими нас так лякають постійно, які нещодавно була, були, хоча сьомого, сьомого нуль восьмого, сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього, це серпня, Кабінет міністрів викреслив хворь нещодавно, дуже популярно, з із списку небезпечних. Це означає, що, по суті, це як звичайний грип і, і все. Ніяких вибачень, ні вибачень, ні пробачень. Е, наслідки ті, які вони зробили за рік, за два роки, економічної, економічної блокади, самоізоляції, ті е, на, наслідки, які понесли е, люди завдяки залякуванню, завдяки всім цим уколам, е, вони залишаються поки що в такому стані, що ніхто не несе покарання, ніхто не несе відповідальності. А нам треба розуміти, що коли не відбувається покарання і ніхто не несе відповідальності, коли немає справедливості, тоді будується вертикаль власті, яка дуже жорстока. Тому що ця власть, а не влада, а саме власть, вона вже відчуває свою безнаказаність, і вона буде робити все, що їй заманеться, тому що вірить в те, що люди і так далі будуть це жерти. Тому питання безпеки на сьогоднішній день залежить від кожного з нас. Це не те, що можна відкласти на когось. Вже не можна відкладати. Ми вже настільки не відкладались, що тепер це питання кожен задає собі кожного дня в Україні точно. Чи буду жити завтра я? Чи буде завтра існувати держава? А може, чи буде завтра існувати людство?